Тернопільський став зарибили за рекомендацією екологів, аби зберегти його екосистему, омолодити рибу та природнім способом подолати цвітіння водойми. Закупили рибу у одному із фермерських господарств Тернопільщини, яке виграло тендер. Однорічних білого амура, товстолоба і коропа вкинули у став 6 тонн.
Короп елітної породи, це венгерський, він не лускатий, голий. Він дуже гарний буде мати приріст і може дорости до 50 кг. Тобто, в принципі, це для озера нашого дуже добре, на перспективу для змагань, для людей великих розмірів буде рости, гарна елітна риба. Толстолоб білий буде фільтрувати повністю рибу, це для екосистеми. Амур трошки поїсть трав'янистості.
Тут буде їй добре, бо тому що тут є великі площі нагули, тут є природна кормова база суперова, особливо для рослиноїдних видів риб. І ми думаємо, що вона тут буде собі рости, процвітати.
Уся риба, якою зариблили став, доїхала жива. За тим, аби у воду потрапила та сама, що і в документах, слідкували представники міської ради та громадські активісти. Останні особисто перевіряли і якість риби. Тепер, кажуть, її потрібно охороняти, про це вже домовились із міським головою.
По-перше, риба однорічна, вона зразу собі знайде місце в ставі, тобто вона не буде сконцентрована в одному місці. Ловити її сітками ніхто не буде, виловити таку кількість риби на удочку – це нереально. По-друге, думаю, що сьогодні вже є і свідомі тернополяни, є громадські активісти, які зможуть проконтролювати цей процес, а не тільки працівники правоохоронних органів.
Звертаються активісти до рибалок, адже зараз короп сильно клює на вудку.
Не ловити, не брати цю рибу. Тому що рибаки ставляться дуже агресивно до цього, побачать, потім, щоб ніхто ні на кого не обіжався, бо шкода такої риби. До 25 сантиметрів, згідно правил любительського рибальства, забороняється брати таку рибу.
Востаннє зариблювали став близько 6 років тому. Восени сюди випустять ще кілька тонн риби. Андрій Об'єщик каже, став треба потроху зарибнювати щороку. У перспективі Тернопільський став може зацікавити міжнародний рівень змагань із лову риби.